Люди, які не живуть в Україні, ті, які не бачать, що тут відбувається вживу, вони ніколи не зрозуміють, що тут коїться. Вони бачать лише відео, телебачення. Але це не реальність, це просто відео. Відео — це одне. Вони так і дивляться і думають: окей, це погано, але я далеко від цього. А жити тут — це зовсім інше. Зараз я готуюся в Іспанії і щодня отримую повідомлення про руйнування і вбивства. Це Харків, Суми, Миколаїв, Одеса, Київ, Херсон, Запоріжжя, вся Україна, вся. Путін хоче загарбати чотири регіона. Послухай, він геть збожеволів, це українські території. Це не твоя територія, це українська територія. Люди, будь ласка, відкрийте свої очі. Весь світ, прокиньтесь. Українські військові зараз у полоні в Росії, і умови там нелюдські. Дуже погані умови. І їх не повертають в Україну цілих три роки. Три з половиною роки. Я знаю одного хлопця, який чекає батька вже три з половиною роки. Три з половиною, друзі. Коли ми з ним зустрічаємося, він каже: «Де мій тато? Де мій тато? Будь ласка, допоможіть мені повернути мого тата додому».